Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і срібне слово срібними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас, найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час. Підростають щодня школярі, непомітно, мов квіти весняні, дуже швидко спливають роки, забираючи вдалі незнання.
Даль покликала, друзі, і вас, бо настала уже ця хвилина. Зустрічаємо 9 клас, бо сьогодні урочиста днина. На свято останнього дзвонику запрошуються наші випускники, дев'ятикласники. Тож вітаємо їх дружніми оплесками.
У нашій поемі є весна і літо, в ній вчителі такі нестримні діти. Тут є усі, хто завітав на свято. Що ж, саме час поему починати.
У наш в родину збирає і гімн наш, і прапор, поєднує думи, надії дає, бо символи наші дорожчі за злато, вони небо і сонце, що вранці встає. Свято останнього дзвонику оголошується відкритим.
Гості, ми раді вітати вас на нашій урочистій лінійці. Останній дзвоник такий бентежний, такий незабутній. Він залишить у минулому дитинство, безтурботність, усе найперше і найкраще. Дев'ятикласники, вступаєте у самостійне і таємниче життя, повне радощів та тривог.
9 років тому прийшли вони до школи. 9 разів з тих пір склонялися до шкільного порогу. Різнокольорові айстри, прошуміло 9 зимових хуртовин.
9 весен буяли білим цвітом яблуні і паморочили голову в пахощі бузку. 9 років кружляв над ними тополиний пух, як той вальс, що бентежить душу.
Всі, хто присутні на цьому святі, хочуть привітати наших випускників. Тож вітайте гостей школи.
На нашому святі присутні заступник голови Добропільської районної ради, депутат районної ради Стрипаченко Ірина Петрівна, Нововодянський сільський голова Холод Олег Миколайович, агроном сільськогосподарського товариства «Перспектива» Волкова Ірина Олександрівна. Географії. Вітаємо, дорогі учні, учителі, батьки. Сьогодні ми зібралися на урочисте свято, свято останнього дзвоника. Тож дозвольте всіх привітати, як вже було сказано, сьогодні ми підводимо підсумки нашого навчального року. Частина нагороджень у нас уже здійснилася, частина залишилася на зараз. Тому я з гордістю хочу вручити нагороди участі наших учнів у міжнародних, всеукраїнських, районних і обласних конкурсах. Сертифікатами з відмінним результатом за участь у міжнародному конкурсі математичному «Кенгуру» нагороджується Правник Єлизавета і Пригода Кирило. Сертифікатами з добрим результатом нагороджується Гончарова Вероніка. Ви швиденько виходьте, я буду називати. Короття Павло. Так, Наталя Івановна. Ярова Наталя. Швиденько, швиденько.
Богунська Світлана, Власова Катерина. Вітаємо всіх. Сертифікатом за участь у конкурсі нагороджується Лінкіна Олена, Мауренко Віолетта, Аненко Артем і Ведющенко Ярослав. Іди, іди. Сертифікатами за участь у конкурсі «Бобер» з інформатики нагороджується Ведющенко Ярослав. Відмінний результат. Відмінний результат Короття Павло.
До вас мої слова, дорослі діти. Не розгубіть у дорозі доброти. Своєї сили дайте цьому світу, аби йому вовік не відцвісти. Не загортайте благ собі надміру і не спаліть одразу всі чуття. Та пам'ятайте, що всьому є міра, і це являється основою життя.
Оцих дітей, що виросли раптово, благослови життя ти, білий світе, не пошкодуй їм цвіту і любові. Не дай серцям їх юним зачерствіти. Життя – розкрита книга, прекрасна і чудова. Життя – це книга радісна і сумна. Та перш за все життя – важка дорога. Тож не зійдіть із неї на манівець. Будьте завжди оптимістами.
Дай вам Бог всього самого-самого найкращого. Я думаю, що роки, які ви провели у нашій школі, ви запам'ятаєте на все життя. І будьте впевнені, ми вас теж ніколи-ніколи не забудемо, будемо пам'ятати. Ви зараз стаєте такі дорослі, я думаю, що ви дійсно вже стали дорослими і з цього дня багато що зрозумієте. Спасибі вам за те, що є, всього вам самого-самого-самого найкращого.
Летіть у надзвідані світи, але ніколи, ніколи не забувайте гніздечка, з якого ви вилетіли. Успіхів вам!
І сили докладайте, щоб здійснити свої мрії.
Ось і закінчився навчальний рік. Усі розв'язано і приклади, і задачі. Попереду у кожного свій зліт, перемоги, а може й невдачі.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить понесе всіх життя, закружляє. І з роками у когось душа защемить, як останній дзвінок цей згадає.
Нелегкий був цей навчальний рік не тільки для учнів випускного класу, а ще й для тих, хто перший сів за парту, та тих, хто почав опановувати науки у школі другого ступеня. З привітаннями та напутніми словами для своїх старших друзів до слова запрошується перший клас.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи нас прямують всі стежки. Дев'ятикласники вас зараз привітають. Надія школи, наші малюки.
Почекайте, почекайте, ви ще нам слово надайте, хоч ми ще зовсім малюки, привітаймо вас залюбки.
Скажіть нам дуже просимо, а такі же ми цікаві. Чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами? Бо зараз дарма зараз всі такі модерні, кльові, мобільники всіх труси і зачіски хіп-хоп.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб всі були щасливі і не знали горя й зла.
Вами хочем побажати завжди успіхів в житті і по школі пам'ятати, де не були в майбутті. Пам'ятати, що у школі ви зріднились назавжди. Друзі тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди.
Ну скажіть нам всі, будь ласка, де тут справедливість? Це нам з ними позмагатись, так і не судили.
Ми росли так, поспішали, атестацію складали. Ви із школи вирушайте і нас вже не чекайте.
Я ще трішки підросту і Сашка Мартиненка пережену. От ви вже випускникам добре щось сказати. Вже не будуть за плечима портфелі носити, щовечора по 3 години уроки робити.
А Андрій свої секрети ще нікому не передав. Мабуть, він мене боїться, щоб на лопатки не поклав.
Ви і ви закінчили навчання, ми і ви випускники, ми залишимось в рідній школі, вас покликали незвідані шляхи.
Не примусить їх ніхто писати реферати, безтурботне них життя, до обіду спати. А наше за життя, не життя, а муки, стер я зуби о граніт науки.
В них роботи після школи не початий край. Тож дитинство, друже, ти своє не підганяй. Треба їм 5 довгих років у виші учитися, хлопцям оженитися.
Нас найдев'ятий, найстарший клас.
Школо, моя рідна школо, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата ллється в далекі світи.
Не забуду тієї хвилини, як проходив останній урок, як хвилююче ніжно й сумно продзвенить нам в останній дзвінок.
Цей дзвінок нам іноді нам снився, що просив до класу йти, пролунає на станції дитинства немов невидані світи.
Сюди вже не повернемось дітьми ми ніколи, та свої серця лишаємо у нашій рідній школі.
Ну ось і все. Спасибі, рідна школа, бо промайнули довгих 9 літ. Уроки, дискотеки, друзі, коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Були ви з нами в кожній справі, шановні любі вчителі, порадники суворі і ласкаві, ви честь і славу рідної землі.
Вчителько, яке це рідне слово, що промовляє знов і знов. Нехай скінчиться моє дитинство, але жива для вас любов.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі. За труд наш величний, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
І знов зозуля кує у гаю тополині, нову пісню веде до сполучних дібров. Не спішіть у літа, будьте все молодими, хай здоров'я міцне вам прибавиться знов.
Усім натхнення, щастя вам бажаєм, і стан душі не вимовить словами. За все, чого навчилися і знаємо, ми всі завдячуємо вам.
Вклоняємося низько усім батькам, які прийшли на свято нам. Прийміть уклін, шановні дорогі і найшановніші в світі мамо і тато.
Желаю вам счастья, здоровья, удачи вам в выборе профессии. Вам она понадобится удача.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми ж летимо, бажайте нам удачі.
Спасибо.
Ми запрошуємо всіх вручити квіти вчителям.
Спасибо. Спасибо. Ой. Спасибо.
Важкими путами скує, та ви ніколи вже не будете такими, як сьогодні є.
Щоб озирнутись, щоб відчуть тебе, дитячого захоплення безчинства, коли сюди приведете дітей і з ними доторкнетеся дитинства.
Це сонця промінь, чиста даль ясна, а ще твоя 15-та весна. Це мрії, плани, це майбутній крок. Так, друже, це останній твій дзвінок.
Ось і настала найурочистіша мить нашого свята. Любі випускники, зараз для вас в останній раз пролунає радісна і чиста пісня шкільного дзвоника.
Чомусь сьогодні наш дзвінок з жалем дзвенить, ніби плаче струмок. Певно, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже вас на урок.
Разом з дзвіночком сумуємо ми, з вами здружились, зріднилися ми. Якось незвично, що вже на урок 9 клас не покличе дзвінок.
Право дати останній дзвоник надається учню 9 класу Мартиненко Олександру та учениці 1 класу Андрієнко Аліні.
Невгамовний і несамовитий 9 клас, нехай за мить у вашому дружному колі перед вами пронесуться сторінки шкільного життя.
А зараз, дорогі випускники, перш ніж ви підете на свій останній урок, просимо зробити вас почесне коло на нашому шкільному подвір'ї, щоб назавжди запам'ятати ці останні хвилини шкільного життя.
Нехай ці кульки летять в незвідані світи ввись, як і ви, дорогі мої діти.
Когда убрался школьного двора, под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра встречать, учить и снова расставаться.
Когда уйдем со школьного двора.
І куди б вас не розкидала доля, де б ви не були, нехай теплими спогадами у серці залишаються шкільні роки, друзі, вчителі й уроки, перший вчитель та класний керівник.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим.